Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про те, що залишається після гуркоту вибухів і сирен. Про те, що ховається за новинами і сухими цифрами статистики. Ми поговоримо про тишу, але не про ту спокійну, мирну тишу, до якої ми звикли, а про її уламки, розкидані по всій країні, по душах мільйонів українців. Ця тиша дзвенить у вухах мешканців деокупованих міст і сіл. Коли останні звуки бою стихають, настає не полегшення, а важке, гнітюче мовчання. Воно оселяється на зруйнованих вулицях, у порожніх будинках, у поглядах людей, які бачили те, чого не мала би бачити жодна людина. Це тиша, сповнена невиплаканих сліз, невисловленого болю і питань без відповідей. Чому я? Чому мій дім? Чому моє місто? Уявіть собі жінку, яка повертається до свого дому в Бучі чи Ірпені. Вона йде знайомою вулицею, але не впізнає її. Замість затишних будиночків – обгорілі скелети, замість дитячого сміху на майданчику – мертва тиша. Вона заходить у свою квартиру, а там теж тиша. Але ця тиша кричить. Кричить про те, що тут були чужі. Вони ходили по її килимах, спали в її ліжку, їли з її посуду. І ця тиша назавжди отруєна відчуттям бруду, наруги, втрати особистого простору, який уже ніколи не буде безпечним. Або уявіть солдата, який повернувся з фронту. Навколо нього мирне життя, люди сміються, п'ють каву, планують відпустки. А він чує не це, він чує тишу між пострілами, ту саму напружену тишу, коли кожна секунда може стати останньою. Він здригається від гучних звуків, інстинктивно шукає укриття, коли гримить грім. Його тиша – це привиди минулих боїв, обличчя побратимів, яких уже немає поруч. Він може посміхатися, говорити, але всередині нього уламки тиші, гострі, як скло, які постійно ранять душу. Ці уламки розлетілись по всій країні. Вони є в серцях мільйонів переселенців, які втратили все, крім життя. Їхній дім тепер – це валіза, а їхня тиша – це туга за запахом рідної домівки, за ранковою кавою на власній кухні, за звичним скрипом дверей. Вони живуть у чужих містах, серед чужих людей, і хоча їм вдячні за допомогу, всередині них зяє порожнеча. Тиша ностальгії, тиша втраченого життя, яке доводиться будувати з нуля, не знаючи, чи буде куди повернутися. Тиша є і в окупованих містах. Це тиша страху, коли боїшся сказати зайве слово, коли боїшся подивитися не так, коли кожен стукіт у двері змушує серце завмирати. Люди там живуть, ніби під товщею води.
Рухи сповільнені, голоси приглушені, вони змушені мовчати, ховаючи свою ненависть і свою надію глибоко всередині. Ця тиша найважча, бо вона душить, не дає дихати, повільно вбиває дух свободи. Але навіть у цій непроглядній тиші жевріє вогник спротиву, який чекає свого часу, щоб спалахнути полум'ям. А що казати про тишу втрати? Тишу, яка оселяється в домі, де чекали сина, чоловіка, батька, а отримали страшну звістку. Ця тиша матеріальна. Вона стоїть у порожній кімнаті, вона лежить на незастеленому ліжку, вона дивиться з фотографії на стіні. Це тиша, яку неможливо заповнити нічим. Жодні слова розради, жодні співчуття не можуть заглушити її оглушливий крик. Це тиша, з якою доводиться вчитися жити, носити її в собі щодня, щохвилини, до кінця своїх днів. І таких розбитих тишею сердець в Україні зараз сотні тисяч. Але уламки тиші – це не тільки про біль і втрати, це й про силу, про тиху впертість волонтерів, які мовчки день у день роблять свою справу, плетуть сітки, готують їжу, знаходять амуніцію, рятують тварин. Їхня робота не завжди на перших шпальтах, про них не знімають сюжети. Вони просто роблять те, що мають робити, тому що не можуть інакше. Їхня тиша – це тиша зосередженої праці, тиша величезної любові до своєї країни і до своїх людей. Це тиша медиків у стабілізаційних пунктах. Серед хаосу, крові і болю вони діють чітко, швидко, мовчки, слова зайві. Є лише руки, які рятують життя. Їхня тиша – це концентрація, відповідальність і неймовірна втома. Вони бачать найстрашніше, але продовжують боротися за кожного, повертаючи людей буквально з того світу. Це тиша фермера, який виходить у заміноване поле, ризикуючи життям, щоб посіяти хліб, бо він знає, країні потрібен хліб. І його мовчазна рішучість – це теж частина нашого спротиву. Це тиша вчительки, яка проводить уроки в метро під час повітряної тривоги, даруючи дітям не лише знання, а й відчуття нормальності, відчуття майбутнього. Ці уламки тиші складаються у дивовижну мозаїку. Мозаїку українського характеру. Ми навчилися чути в тиші більше, ніж у словах. Ми навчилися розуміти одне одного без зайвих пояснень. Погляд, жест, спільне мовчання. Іноді це говорить більше, ніж будь-які промови. Війна загострила наші відчуття, зняла все суперфішалне, залишивши тільки суть. І ця нова, розбита на уламки тиша вчить нас цінувати. Цінувати прості речі, на які ми раніше не звертали уваги.
Тихий ранок із кавою, розмову з близькою людиною, можливість просто пройтися вулицями рідного міста, не боячись сирени. Ми платимо за ету тишу надзвичайно високу ціну. І тому ми більше ніколи не будемо сприймати її як належне. Коли війна закінчиться, нам доведеться довго збирати ці уламки, заліковувати рани, які залишила ця оглушлива, розтрощена тиша. Це буде довгий і складний процес. Нам доведеться заново вчитися жити в мирі, вчитися довіряти тиші, не чекаючи від неї загрози. Нам знадобиться допомога психологів, підтримка близьких і величезне терпіння до себе та до оточуючих. Бо травми війни не минають за один день, але я вірю, що ми впораємося. Ми зберемо ці уламки і створимо з них щось нове. Можливо, це буде меморіал нашої пам'яті. Можливо, це стане фундаментом для нового, сильнішого суспільства, котре цінує мир понад усе. Тиша більше ніколи не буде для нас просто відсутністю звуку. Вона назавжди буде наповнена сенсами, пам'яттю про загиблих, вдячністю живим, болем втрат і тихою радістю відродження. Кожен із нас носить у собі свій уламок тиші, і важливо не закриватися з ним наодинці. Важливо говорити, ділитися своїм болем, своїми страхами, своїми спогадами. Бо коли ми говоримо, ми перетворюємо руйнівну тишу на історію. А історія – це те, що можна осмислити, пережити і передати далі, щоб ніколи не забути. Щоб наші діти та онуки знали, якою ціною дається мирна, спокійна тиша. Тож прислухайтесь. Прислухайтесь до тиші навколо вас і всередині вас. Що вона вам говорить, про що кричить, про що шепоче. Можливо, саме в етих уламках тиші прихована відповідь на питання, як нам жити далі, як нам відбудувати не лише міста, а й душі, як нам перетворити нашу спільну травму на нашу спільну силу. Дякую, що були сьогодні з нами. Пам'ятайте про ціну тиші. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні розмови. Бережіть себе та своїх близьких.